Гарбузові нісенітниці. Та перед тим, як ми розпочнемо наше заняття, давай зробимо пальчикову гімнастику.
Підійшов до гарбуза, вирішив підняти. Тут підбігла дітвора, стала його жати. Тут насіння гарбуза почало втікати. Я почав збирати. 1, 2, 3, 4, 5. В мисочку буду складать. Підійшов до гарбуза, вирішив підняти. Тут підбігла дітвора, стала його жати. Тут насіння гарбуза почало втікати. Я почав збирати. 1, 2, 3, 4, 5. В мисочку буду складать.
Отже, твоє завдання уважно слухати те, що я скажу, а тоді вирішити, чи це нісенітниця, чи це дійсно правда. Якщо нісенітниця, то квіточка буде ставати червоного кольору, а якщо правда – зеленого. Не забувай призупиняти відео, якщо тобі потрібно більше часу для того, щоб подумати. Отже, всередині гарбуза не насіння, а камінчики. Що це, нісенітниця чи правда? Відповідай, будь ласка, повним реченням. Так, це нісенітниця, тому що всередині гарбуза насіння, немає там ніякого каміння. Гарбуз росте під землею. Що це? Правда чи нісенітниця? Не забувай відповідати повним реченням та гарно пояснювати. Призупини це відео та дай відповідь, як же насправді росте гарбуз? Гарбузи бувають різної форми. У пісні ходить гарбуз по парку. Що це, правда чи нісенітниця?
Ми з вами вчили цю пісню. Спробуй пригадати, то де ж насправді ходив гарбуз? У пісні ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Що це? Правда чи нісенітниця? Гарбуз на смак як шоколад. Що це? Правда чи нісенітниця? Не поспішай, спробуй пригадати, який же гарбуз на смак. Гарбуз дуже корисний. Давай пригадаємо, чому? На гарбуз не буває алергії. Що це? Правда чи нісенітниця? Правильно, це нісенітниця, тому що, як і на будь-який інший продукт, на гарбуз теж можуть бути алергічні реакції. Гарбуз росте на грядці. Гарбуз кладуть діткам під ялинку взимку. Що це? Правда чи нісенітниця? Так, то що діткам кладуть взимку під ялинку такого ж кольору, як гарбуз? Гарбузи дозрівають взимку. Не поспішай. Поясни, якої пори року дозрівають гарбузи. Щоб зварити гарбуза, треба взяти сковорідку. Що це? Правда чи нісенітниця? Так виглядає листя гарбуза. Що це? Правда чи нісенітниця?
Не поспішай, спробуй описати це листя. Яке воно? Це листя і продовжуй. Так виглядає насіння гарбуза. Може, так виглядає насіння гарбуза? Гарбузик щасливий, бо ти дав дуже багато правильних відповідей. А зараз візьми, будь ласка, аркуш паперу та спробуй намалювати його щасливим. А я наперед дякую тобі і кажу до зустрічі, малята!